Привіт знову на каналі Прем'єра, і ось повне відео на цю тему. По-перше, ви на екрані бачите пул, який, ну, голосування і хто виграв. Я теж там проголосував. І в цілому, <clears throat> що виграло, то виграло. Тепер поговоримо про те, що я буду робити з Роблоксом. Чи я буду в нього грати взагалі. Я буду в нього грати. Я буду інколи стрімити на Твічі в Roblox. Так. В Телеграмі. Ні, в Телеграмі, я думаю, не буду там щось про Roblox сказати, але. Може бути, не знаю, не знаю. Це по-перше. По-друге, щодо того, чому я вибрав CSGO. Ну, дивіться, на платформі Twitch одразу тільки я залогінився, я побачив, як багато людей і популярно їх дивляться, які грають в CSGO. Щоправда, так, я теж хотів бути одним із них, щоб набирати перегляди. Я, звісно, ще знайду, може, і в YouTube набираються перегляди в CSGO. Але я так би не вмію грати в Counter-Strike. І через що я буду стрімити поки що тільки тренінги. А от коли я вже насправді натренуюся нормально, коли вже якийсь скіл буде, то буду грати в гри з іншими людьми. І це, ну, все буде, я не знаю, десь довго. Тому я більшу частину буду це робити в стрімах. Буду робити стрім на Ютубі, на Твічі. На Телеграмі і Тіктоці я не буду робити. На Тіктоці я там не сильно знімаю так про гри. Я так більше знімаю там про красу, я не знаю. А в Телеграмі я з вами розмовляю. Тож, ну таке. І в цілому, я вже вам казав у першому відео, що я знімаю Roblox, і в мене падає рейтинг. Ну, тобто, зараз я вам покажу на екрані. Ось ви бачите на екрані, як моя Roblox кар'єра йде. І ви бачите перегляди. Ай. На це. Тож, не дивно, чого я хочу змінити тему.
А так, в цілому, я з радістю би грав у Roblox і знімав би його, але через те, що мене це мало переглядають, і через те, що я це мало кидаю, може, це через те, що я мало кидаю. Але зараз головне подумати про те, що я буду далі робити, якщо і CSGO не зайде. Тоді я буду дивитися на платформі популярні ігри. Якісь там Dota, Minecraft. Ні, Minecraft, я думаю, не дуже зайде, але може зайти. Ніхто не казав. Може зайти там, я не знаю. Зараз подивлюся, що в мене є. Реп може зайти. World of Tanks. Він тоді взагалі не зайшов. Острів вам так, нормально заходить. 50-50. World of Warships я ніколи не знімав. Проблема. Але так, в цілому, якщо вже казати, то я поки що з Roblox перейду на Counter-Strike, а далі ми вже будемо дивитися. Я буду знімати острів. Я буду. Четверту частину я зніму. Але острів буде без монтажа. Гра острів. Тому що ця гра тільки на комп'ютері є. На мобільних пристроях немає. А на мобільних пристроях я тільки так можу монтувати. Ей. А так, ну дивіться. Якщо вже піти далі, то може буду робити взагалі не по темі гра. Або шукати в стімі нові ігри. Якісь популярні, я не знаю. Ну, але поки що так. В цілому, я ще розробляю на Roblox Studio інші гри, то якщо і воно зайде, то я і по ньому буду робити цей теж інколи відео. На тій платформі. А так, в цілому. Ні, я багато вибору є. Я можу і Brawl Stars знімати, якщо ви хочете. У мене він є. Можу знімати Clash of Clans. Він теж у мене є. Але я в нього давно не грав. У мене, я не знаю, чи є там якась ще онлайн-гра. Ну.
Да й в цілому все. Це я вам назвав усі ігри, які можу там вам дати. Ну, <coughs> ну, щоб ви подивились. І подумали, може, мені то, може, інше. Можете мені якусь гру цей дати? Або сказати, що та гра там прикольна, я не знаю. Я подивлюся. Я спробую, я зніму відео, подивлюся, як вона зайде, і може буду знімати по цим іграм. Не тільки КС. Але поки що тільки так. Ну і в цілому можемо вже знову ж закінчувати. Ех, я, звісно, думав подольше так зробити, але вже інших ідей немає для сценарію. Да і десь так. Ну, тримаємося. А на цей час Roblox закінчується. Усім бувайте!